Найбезпечніше місце у салоні літака у разі авіакатастрофи у задній частині салону, якнайдалі за крилами. Якщо ви сидите там, то ваша можливість вижити в авіакатастрофі 69%, якщо попереду – 49%. Географ Джордж Еверест, на честь якого названа найвища світова вершина, вимовляв своє прізвище як Іверест, відповідно гору слід називати так само. Коли Цельсій придумав свою шкалу температур, вода в нього замерзала при 100 градусах, а кипіти починала при нулі. Це змінили вже після смерті. Забарвлення хамелеона залежить тільки від його емоційного стану, і якщо колір раптово збігатиметься з фоном, це збіг, не більше. У сирому м'ясі немає крові. Вона майже вся витікає в процесі забою тварин, а залишок видаляється при первинній обробці туші. Червоний сік, який витікає з м'яса середньої прожарки, це вода та білок міоглобін, який і надає м'ясу червоний колір. Чверть обсягу лісових горіхів усього світу йде на виробництво нутели. Тільки 5% людей у всьому світі хоч раз літали літаком. Чайні пакетики з'явилися, щоб покупці могли дегустувати чай і вибирати, який сподобався. Улюблений колір більшості людей – синій. В Індії астрологія офіційно визнана наукою, і її навіть викладають у деяких університетах. Всього 2% жінок називають себе красивими. Після оргазму в тілі виробляється окситоцин, який створює в людях почуття довіри. Ось чому ви так часто ділитесь секретами після сексу. У Німеччині поряд з деякими будинками для людей похилого віку будують несправжні автобусні зупинки. Літні люди часто страждають від склерозу і іноді йдуть на зупинки, щоб доїхати додому з незнайомого місця. У Всесвіті існує більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Огірки на 95% складаються із води. Єдине місце у Всесвіті, де ми можемо бути впевнені, що є життя – це Земля. У бджіл є 5 очей – 3 маленькі на лобі і 2 на боках голови.
Вага мозку становить близько 2% від загальної ваги тіла, але він використовує близько 20% кисню та поживних речовин. Слони не можуть стрибати. Вік Землі оцінюється близько 4,5 мільярда років. Слони можуть пам'ятати та відрізняти один від одного людей навіть після довгих років. Середня загальна довжина всіх кровоносних судин людини становить близько 96 тисяч кілометрів. Водоспад Анхель – найвищий водоспад у світі. Його висота становить близько 979 метрів. Крокодили не можуть висовувати язика. Серед усіх ссавців у жирафів одна з найменших потреб у сні – від 10 хвилин до 2 годин на добу. У середньому жирафи сплять 1,9 години на добу. Сплять вони як стоячи, так і лежачи. Нігті ростуть повільніше, ніж волосся. У середньому протягом тижня нігті на руках відростають на 1-2 мм, а на ногах на 0,25-1 мм. Повне оновлення нігтя відбувається в середньому раз на півроку. Білі ведмеді дуже впевнено почуваються у воді. Вони можуть плавати безперервно годинами, особливо не напружуючись. При цьому їх максимальна швидкість становить близько 8-10 км за годину. У вас у роті стільки ж бактерій, скільки людей населяє планету Земля, а може ще й більше. Синій кит – найбільший кит, найбільша сучасна тварина, а також, ймовірно, найважча з усіх тварин, що коли-небудь існували на Землі. Його довжина досягає 33 метрів, а маса може значно перевищувати 150 тонн. Кава є другою за обсягом споживання у світі після води. Вода покриває близько 71% поверхні Землі, інші 29% складають континенти і острови. Білий наліт на язиці, який ви бачите вранці, це відмерлі за ніч клітини. Щороку на Землі відбувається близько 500 тисяч землетрусів, проте більшість із них дуже слабкі та проходять непоміченими. Океани містять близько 20 мільйонів тонн золота. Довжина вашого кишківника 9 метрів. Їжаки – хижаки. Їх улюблена їжа – жаби, черв'яки та комахи. Яблук та грибів їжак не їсть і тим більше не переносить їх на своїх колючках.
У метеликів немає рота, вони харчуються через свою хоботкову трубку. Довжина волосся, яку ви теоретично можете відростити протягом життя – 725 кілометрів. Жінки менш схильні до облисіння, ніж чоловіки, тому що корінь жіночого волосся сидить у шкірі на 2 мм глибше, ніж у чоловіків. Шум, який ми чуємо, підносячи морську раковину до вуха, це зовсім не звук океану, а відлуння навколишніх шумів. В ізольованій від шумів кімнаті жодних звуків із раковини не чути. Бики практично не відрізняють кольорів, тому вони реагують на червоний колір так само, як на зелений чи синій, тобто ніяк. На бика дратівливо діє не червона ганчірка, а те, що хтось боляче його ранить та ще й махає чимось у нього перед носом. У період сухого закону в США половина ув'язнених всіх в'язниць припадала на порушників саме цього закону. Алкоголь розширює периферичні кровоносні судини, кров прямує до них і швидко охолоджується, внаслідок чого температура тіла падає. Саме тому алкоголь категорично не можна вживати, намагаючись зігрітися на морозі. Поняття за годинниковою стрілкою утворилося завдяки сонцю та обертанню Землі. Перший годинник був сонячним, і тінь здійснювала коло у напрямку, яке надалі було використано для механічного годинника. Білі ведмеді мають відмінний нюх. Вони можуть почути запахи навіть під метровим шаром льоду. У восьминога три серця, одне головне розганяє блакитну кров по всьому тілу, а два інших зябрових проштовхують кров через зябра. В Антарктиді мешкають бактерії, які виживають навіть при температурі мінус 20 градусів Цельсія. Гірські горили можуть важити до 180 кілограмів. Сурикати мають унікальну здатність поїдати тварин, чия отрута здатна вбити навіть людину. Вони успішно полюють на скорпіонів, з'їдаючи їх разом з отруйною залозою. Деякі отруйні змії також не можуть захиститися від сурикатів, хоча великі кобри становлять для звірків смертельну загрозу. У дельфінів є імена, і вони відгукуються на них. Колібрі – єдині птахи, які можуть літати назад.
У страусів очі більші, ніж їхній мозок. Це співвідношення становить 1 до 16, що робить страуса однією з небагатьох тварин з таким великим співвідношенням розміру очей до мозку. На дні Тихого океану виявлено бактерії, які можуть вижити при умовах кипіння. Сурікати розпізнають інших членів своєї групи по голосу. Полярні ведмеді можуть відчувати запах здобичі на відстані до 32 кілометрів. У носорогів дуже поганий зір, але відмінний нюх і слух. У деяких країнах, таких як Швеція та Фінляндія, існують закони, які забороняють носити взуття на підборах в державних будівлях через ризик пошкодження підлоги. Існує порода курей під назвою Аям Цемані, у якої чорне пір'я, шкіра, м'ясо і навіть кістки. Хамелеони можуть бачити у двох різних напрямках одночасно. Кожне око може рухатись незалежно від іншого. У глибоких морських водах мешкають так звані гігантські соми, які можуть досягати довжини понад 3 метри. На місяці немає атмосфери, що робить її середню температуру вдень близько 127 градусів, а вночі близько мінус 173 градуси Цельсія. Плоди суниці, полуниці та малини не ягоди, а горіхи. Смачна червона м'якоть, яку ми всі так любимо їсти, насправді є квітколожем, що розширилося, а дрібне насіння горішки на її поверхні і є плоди, а ось кавун, гарбуз та диня – справжні ягоди. У Швейцарії заборонено мати лише одну морську свинку. Ви повинні купити мінімум двох свинок, щоб їм не було нудно та самотньо. Усі планети Сонячної системи можуть поміститися між Землею та Місяцем. Шкіра білого ведмедя чорна, а його вовна практично прозора і містить багато повітря. Світло, що падає на ведмежу вовну, багаторазово заломлюється, тому вовна здається білою, а через її густоту ми не бачимо чорну шкіру. Якщо капнути на скорпіона алкоголем, він тут же збожеволіє і ужалить себе до смерті. Слизова оболонка шлунку оновлюється кожні 2 тижні. Щодня на планеті 12 дітей у пологових будинках віддають не тим батькам.
Крокодили можуть плакати, але це не пов'язано з емоціями. Сльози допомагають їм очищати очі. Жирафи можуть залишатися без води довше, ніж верблюди. Їхній організм вміє економно витрачати воду. Яблука неможливо втопити у воді, тому що вони складаються з повітря на 25%. Напевно, саме тому вони такі корисні для схуднення. Єдина частина тіла, яка не має кровопостачання – рогівка ока. Кисень вона одержує безпосередньо з повітря. Загальна вага бактерій, що живуть в організмі людини, становить 2 кг. За даними німецьких дослідників, ризик серцевого нападу вищий у понеділок, ніж в будь-який інший день тижня. У середньому людина говорить 4800 слів за 24 години. Найнижча температура повітря зафіксована 1983 року в Антарктиді на станції «Схід» – мінус 89,2 градуси за Цельсієм. Мороз допомагає відпочивати голові та зняти розумову напругу. Саме тому після роботи корисно прогулятись пішки. Малюнок на носі кожної кішки неповторний, як відбитки пальців у людини. Ваш череп складається з 29 різних кісток. У нашому тілі міститься близько 0,2 мг золота, і більша його частина знаходиться в крові. Кров становить близько 7% від ваги людини. Для посмішки людині необхідно задіяти 17 м'язів. У середньому людина витрачає 6 місяців свого життя, щоб дочекатися зеленого світла світлофора. Авокадо в перекладі з ацтекського словника перекладається як чоловіче яєчко. Можливо, завдяки такій назві цей продукт стали називати плодом кохання та родючості. Вчені вважають, що прабатьком сучасного гребінця був риб'ячий скелет. Перець чилі містить у 400 разів більше вітаміну С, ніж цитрусові. Японці не тільки займають третє місце у світі за кількістю вживаної кави, але й купаються у цьому напої для омолодження та збереження пружності шкіри. Кавові зерна – це не плоди, а лише ядра яскраво-червоних ягід. М'якоть кавового плоду теж має своєрідний і приємний смак, схожий на персик і кавун з присмаком меду.
Найперші сонцезахисні окуляри були дерев'яними. Вони не мали скла, а у вузькій і тонкій дошці були прорізані дві вузькі щілинки для очей. Сама ж дошка кріпилася до голови за допомогою зав'язок. Перші ж окуляри у тому класичному вигляді, як ми звикли їх бачити, датуються 1752 роком. Тарган без голови може жити ще 2 тижні. Своїм півметровим язиком жираф може чистити власні вуха. Кріт здатний прорити тунель завдовжки 9 метрів лише за одну ніч. Коли кажани вилітають із печер, вони завжди повертають ліворуч. Кішки можуть видавати близько 100 різних звуків, а собаки трохи більше 10. У Японії можна купити перуки для собак. Вченими було давно помічено, що корови дають набагато більше молока, коли їм вмикають класичну музику. Зелені коники чують звуки завдяки отворам, розташованим на задніх лапах. Пінгвін – єдиний птах, що вміє плавати, але не здатний літати. Очі осла розміщені таким чином, що в полі його зору завжди знаходяться всі чотири ноги. У тигрів смугасте не тільки хутро, а й сама шкіра. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях та бережіть себе.